Леся Українка, і для мене це передусім жіночий портрет. Ти чесна жінка, ти не продаєш своєї вроди й пестощів за гроші, нещирих поцілунків не даєш за лакомство нещасне, за розкоші. Ти горда жінка, ти не увійшла в кубельце звите дружніми руками. Найтяжчу працю ти собі взяла, несеш мовчасно довгими роками. Ти добра жінка, слів терпких нема у тебе для таких, що впали низько, хоч злидні перетерпіла й сама, хоч і тобі була спокуса близька. А ти не впала, чом же ти чола не можеш гордо зняти перед тими, що продають себе задля срібла, ганяючись за примхами пустими? Ти щира жінка, тим своє чоло ти хилиш низько, про таких згадавши, що продаються, знаєш, як було, їм гірко й солодко, в неволю впавши. Бо продалась і ти, не за срібло, і не за ласощі, не за дарунки, але за те пестливе тепло, за любі речі та за поцілунки. Все ж голод серця гнав тебе за тим, у кого в очах діаманти ясні, чий сміх тобі здавався золотим, а кучері були, мов грона рясні. Не тіло ти, а душу продала, свій хист і розум віддала в неволю, у каторгу довічну завдала, і гірко, і солодко тобі до болю. 27 листопада 1906 рік. Леся, вона і така.